восьмого травня ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя у боротьбі з нацизмом у Другій світовій війні. Мільйони загинули, міста зруйновані через домовленості двох тоталітарних режимів – нацистського у Німеччині та комуністичного у ес ер ес ер. Зокрема, в Україні були зафіксовані численні злочини проти людяності. Чинили геноцид проти нашого народу – єврейського, кримсько-татарського та інших. Майже всі українські підприємства були переорієнтовані на потреби оборони. Українці воювали у багатьох арміях антигітлерівської коаліції та робили героїчні вчинки, щоб не допустити перемоги загарбників, так само, як і зараз. Тому ми пам'ятаємо подвиги наших пращурів і так само шануємо зараз наших захисників, які були змушені взяти до рук зброю, щоб знову боротися проти тих, хто хоче знищити український народ, наші традиції та нашу ідентичність.
Шанс на краще життя для шістнадцятирічної Соломійки з Рівного з'явився на сам Великдень. Дівчинка має вроджену аномалію розвитку хребта, через яку пересувається на кріслі колісному. Через ковід дев'ятнадцять, яким вона перехворіла ще у дві тисячі двадцять другому, розвинулось ускладнення, через що її нирки повністю відмовили. Відтоді вона була залежною від діалізу.
Вона не могла води пити, скільки, скільки хотіла. Її добова норма води – це двісті мілілітрів. Це лише запити таблетки чотири рази і все. Чи це гаряче, чи холодно. Там не можна ні морозиво, бо це вода, ніякої, ну, фрукт, овоч, це все чиста вода.
Процедуру діалізу дівчинка проходила в київському Охматдиті, проте після ракетного удару по лікарні батьки вирішили перевестися до Львова, адже в той день Соломійка перебувала у відділенні на процедурі і дивом вціліла.
Цей день був дуже-дуже жахливий, коли ми ніколи не, не могли подумати, що в дитячу лікарню, де дітки хворі, ну, може прилетіти ракета. Ракета зруйнувала повністю наше відділення, саме токсикологічне, і ми були змушені шукати інший центр гемодіалізу.
Так родина й потрапила до Львова у лікарню Святого Миколая, де її одразу поставили на лист очікування на трансплантацію нирки, так як це була єдина можливість більше не бути прикутою до процедур гемодіалізу та лікарень. Шанс для дівчинки з'явився після двох років очікування в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня.
Ну, така чарівна, якби, момент, ти їдеш в, по дорозі обабіч церкви, в яких люди, ну, службу проходять, свічки, таке, як то таїнство, таке чарівне. Потім сонце по дорозі зустрілись, схід сонця. І тоді ми приїхали сюди, і все, дякувати Богу, все добре.
Донором для дівчинки стала молода жінка, яка трагічно загинула. Її родина прийняла важке рішення, яке дозволило врятувати життя іншим людям.
Трансплантація була дещо складнішою, ніж стандартна, оскільки це зв'язано з діагнозом дитини. Діагноз спіна біфіда – це є Деяка аномалія розвитку, яка дещо ускладнює трансплантацію, але команда хірургів справилася досить швидко, можливо, на деякий, на, на деяку годину довше, ніж стандартна трансплантація. Все пройшло добре.
Нирочка зараз виглядає дуже добре, як на третій тиждень після трансплантації. Нема ні набряку, нема ні розширень, і індекс резистентності, тобто кровообіг в нирці є дуже добрий.
Попри складну реабілітацію, Соломійка вже добре відновилась та в гарному настрої приїхала на чергову консультацію до своїх рятівників.
Усе два тижні без діалізу і дуже добре, і нікуди треба їх не їхати. Це, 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 і я добре себе почуваю, і, і, і не така втома. Водичку можу багато їх пити, ти, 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 чай, ти, сі, і все, все їсти.
Перший рік після трансплантації є дуже важливим, особливо перші місяці, тому вона знаходиться під нашим спостереженням.
Додамо, що згода на посмертне донорство допомогла не лише Соломійці. В цей же день успішно пересадили печінку чоловікові, а в Києві шестирічному хлопчику трансплантували серце. Таким чином, другий шанс на життя отримало одразу три пацієнта, а від початку року лише у Львові у першому медоб'єднанні виконали більше півсотні таких операцій. Ірина Цвігун, Катерина Мамаєнко, ПравдаТУТ, Львів.
Працівники Д Б Р разом з С Б У та У С Р викрили та повідомили про підозру трьом податківцям, які оформляли підроблені інвалідності для чоловіків. Стало відомо, що вони були у змові з посадовцями обласного та кількох районних Т Ц К та С П, лікарями міжрайонних МСЕК, а також медиками львівських лікарень і поліклінік. Один з учасників оборудки шукав клієнтів, яким робили документи, які передавали іншому спільнику, а тоді вже після вирішення кількох питань робили відстрочку від мобілізації через Т Ц К. Залучалися і інші посередники. Брали за свої послуги від трьох до десяти тисяч доларів. Таким чином ділки оформили фіктивну інвалідність щонайменше дев'ятнадцятьом чоловікам. Намагався приховати товару на мільйон гривень. До пункту пропуску Шегині прибув автомобіль, керманич якого обрав смугу руху «Зелений коридор», чим показав, що немає товарів для декларування. Однак під час огляду мікроавтобуса прикордонники виявили цікаву знахідку. У багажному відділенні серед фруктів були заховані майже дві з половиною тисячі флаконів рідини для електронних сигарет. Відтак товар вилучили, а на порушника чекає покарання.
Загальнонаціональна інформаційна кампанія «Спали ФСБшника» проводиться у Львовах, у школах Львова та всієї Львівщини. Це що стосується нашої області. Також по всій території України ця інформаційна кампанія стартувала, зокрема, минулого тижня вона розпочиналася з міста Києва. Отже, наші лекції спрямовані саме на протидію вербуванню молоді російськими спецслужбами, як я вже повторююсь, для протидії підпалам і для того, аби зберегти життя наших дітей. Адже, як ми можемо спостерігати тенденцію, ворог зараз надзвичайно активізувався в напрямку підривів своїх же агентів. Тобто російські спецслужби настільки агресивно ведуть свою протиправну діяльність, що вони забирають життя наших дітей. І е, ми повідомляємо учням, що є кілька сценаріїв таких результатів співпраці з ворогом. Тобто перший – це є смерть від підриву вибухівки, яку можуть занести, друге – це є каліцтво, якщо пощастить вижити після підриву, і третє – це є ув'язнення, тому що у всіх випадках підривники, терористи та палії є викриті та затримані Службою безпеки України та Національною поліцією. Отже, під час таких лекцій наші лектори повідомляють учням, що якщо в обмін на співпрацю з ворогом і отримання легких грошей вони можуть погодитися, то це нічим добрим не завершиться. Їм наголошують про те, що це не якась віртуальна гра, що це реальне життя і може бути дуже небезпечно. На вказаних лекціях також ми закликаємо до того, аби діти, які стикнулися з подібною інформацією, з подібним вербуванням, одразу повідомляли правоохоронні органи, ювенальних працівників, які закріплені за школами, вчителів, батьків. Тобто будь-яка комунікація має виходити за межі спілкування лише з ворогом, якщо така відбувається ситуація. Для чого ми це робимо? Тому що інколи дитина закривається в собі, не розуміючи, що може бути і який може бути наслідок. Так як ворог обирає тенденцію шантажу, і що саме небезпечно, не бійтесь повідомляти, коли вас шантажують, адже поки ви не вчинили будь-якого протиправного вчинку, вас буде, вас не буде притягнено до кримінальної відповідальності. Наші співробітники Служби безпеки України розповідають, що є відповідний чат-бот, який створила Служба безпеки ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Він називається «Спали ФСБшника». Він розроблений в телеграм-каналі, це умисно. Ми продумали такий крок, адже саме цей месенджер ворог використовує найбільше, аби вербувати наших дітей. Під час лекцій наші працівники спільно з ювеналами роздають дітям такі флаєра. На вказаному флаєрі ми бачимо заголовок, що це стосується не пали своїх, а спали ворога. Є ку ар код чат-боту. Також на зворотньому Боці даного флаєру вказано е, лінійка, де е, ювенальний інспектор певної школи записує свій контактний номер телефону. І за цим контактним номером телефону дитина також може безпосередньо звернутися до ювенального працівника і повідомити про спроби вербування. Якщо ж немає дитина біля себе такого флаєра, під час цих лекцій діти отримують інформацію, що можна всього-лиш-навсього відкрити Телеграм і в пошуковій стрічці написати «Спали ФСБшника». Одразу відкривається наш чат-бот і є послідовний перерахунок дій, які ворог пропонує вчинити. Підпали автівок, підпали будівель Т Ц К, підпали інших об'єктів оборонної інфраструктури чи здійснити якусь іншу протиправну річ. В зв'язку з тим діти можуть дуже швидко обрати опцію, яку, який саме злочин ворог їм пропонує вчинити, а також коротко надати нікнейм або номер телефону, який здійснює вербування. Хочу наголосити, що вся інформація, яку будуть подавати діти, підлітки чи інші дорослі громадяни, до яких було застосовано вербування, є абсолютно анонімною і миттєво перевіряється нашими працівниками. Наші співробітники дають інформацію не лише про сам чат-бот, але й про можливі попередні спроби, як ворог може здійснювати свою е, спів... не співпрацю, а свої такі вербувальні дії для нібито подальшої співпраці. Отже, наприклад, якщо розповідаю, що якщо вам пише незнайомець і пропонує легкі гроші там за е, виконання простого, ніби на перший погляд, завдання, і акцентує на тому, що, до прикладу, дитина неповнолітня і тобі за це нічого не буде, ти просто заробиш певні кошти, це не так. Згідно Кримінального кодексу України, до кримінальної відповідальності притягаються діти з чотирнадцяти років, так як стаття диверсія передбачає таку відповідальність. Також за статтею сто одинадцятою Державна зрада можуть притягатися діти, і це надзвичайно важка стаття, за нею може бути довічне позбавлення волі. Також хотіла би наголосити, в нас під час лекції дуже часто відбувається питання від дітей. А чи я вже підпадаю до кримінальної відповідальності, якщо я почав листуватися з ворогом? Ні. Допоки ви не вчинили протиправних дій, ви маєте можливість здати ворога до С Б У і блокувати його протиправну діяльність. Адже саме стаття сто одинадцята Державного, Кримінального кодексу України «Державна зрада», частина третя, передбачає таку опцію, що звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка не вчиняла жодних протиправних дій на шкоду державній безпеці України. Хотіла би нагадати ще раз, в разі якщо відбувається така ситуація, що ви відчуваєте вербування зі боку сторони Російських спецслужб, або ви не знаєте, що це російські спецслужби, але відчуваєте, що вас намагаються завербувати до вчинення будь-якого протиправного вчинку, будь ласка, повідомляйте цю інформацію на наш чат-бот «Спали ФСБшника», або ж якщо ви учень чи студент ліцею, коледжу, повідомляйте своїх ювенальних інспекторів або ж дирекцію чи керівництво навчального закладу.